Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В К С Р Ф знову підготували до нанесення удару по Україні до двадцяти стратегічних бомбардувальників з боку Каспію. Головне місце для удару обрано, за даними телеграм-каналів «Партизан», це столиця. З аеродрому Дягілєва до Енгельса були переміщені додаткові Ту дев'яносто п'ять. Раніше для завдання ударів застосовувалося не більше одинадцяти літаків одночасно. Цю інформацію оприлюднили ще вранці, а вже одинадцятого вечора літаки терміново піднімали в небо. Все через нові хлопки цистерни поблизу полоси. Говорять про пошкоджений ангар та шасі одного з Ту дев'яносто п'ять. Декілька пілотів зникли безвісти, можливо, це відтермінує страшне. В той же час російські окупанти на основному запускають ракети у світлий час доби, а іранські дрони камікадзе увечері і вночі. Саме вночі у них починається літакопад, тому вони стараються не вилітати в нічні рейди. Хоча такі все одно відбуваються. Військовий експерт Олег Жданов підтвердив цю тенденцію на своєму каналі і пояснив, з чим пов'язані такі дії. Дійсно, складається враження, що ракети запускаються в основному в світлу частину доби або на світанку, а дрони пускають у вечірній час. Думаю, що це пов'язано з двома речами. Перше, то що дрони маскуються, вони дуже повільні, швидкістю сто вісімдесят кілометрів на годину і дуже гучні. Коли людина його чує, вона одразу починає шукати його в небі. У денний час їх дуже добре видно і легко збивати, пояснив Жданов. Вночі це стає дещо складніше, проте в хід йдуть засоби радіолокаційної розвідки, для яких нічний час не є перешкодою. Експерт зазначає, що з ракетами ситуація складається з точністю до навпаки. Підготовка екіпажів до нічних пусків ракет – це дуже проблематично. Мабуть, екіпажі не готові сьогодні пускати ракети в нічний час. Вони злітають, повинні зайняти певний ешелон по висоті, лягти на певний курс і зайти в квадрат, звідки треба пустити ракету. Для того, щоб ракета змогла швидко і правильно зорієнтуватися в повітряному просторі, зловити сигнал G P S-навігації і далі продовжити шлях, зазначив Жданов. На його думку, ймовірно, підготовка російських льотчиків настільки низька, що це для них проблематично. Також складність у них може виникнути зі зльотом і посадкою літаків вночі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.